Понад десять тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали з України буквально протягом одного тижня після того, як для них була знята залізна завіса і дозволений виїзд за кордон. І це в одинадцять разів більше, ніж тиждень раніше, коли ця заборона ще діяла. І про це повідомляють саме польські прикордонники, адже Державна прикордонна служба України раніше заявила, що не веде обліку щодо виїзду громадян саме цієї вікової категорії. Але тішить те, що є рух не лише з України в бік Польщі, але й з Польщі в бік України, тому що, за даними поляків, за той же тиждень до України в'їхало понад сім тисяч чотириста хлопців. Насправді, нинішня ситуація з відтоком молодих чоловіків дуже впливає на ринок освіти та праці. З'явилася інформація, що в мережі супермаркетів А Т Б звільнилися або заявили про таке бажання звільнитися майже двадцять п'ять відсотків чоловіків цієї вікової категорії – це охоронці та вантажники. Як ви думаєте, чи ще довго діятиме постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє виїжджати хлопцям, чи залізна завіса знову буде опущена?